Минулий рік для податкової служби Чернігівщини був напруженим. Високий рівень організаційної роботи дав відповідні результати. Темпи зростання збору платежів порівняно з попереднім роком становлять 159,6%, у той час як загальноукраїнські – 124,7%.
Більше попереднього року надійшло до державного бюджету 1,6 мільярда гривень. На слайді номер 1 ви бачите темпи росту збору податків до загального фонду державного бюджету. Причому по всіх видах податків зборів забезпечено приріст, в тому числі по податку на додану вартість темп становив 145%, по акцизному збору з вироблених в Україні товарів 171%, по податку на прибуток 144%. Як видно, високі темпи росту і по решті податків. Вони всі тут перераховані, і ви бачите, що немає по основним податкам нижче 100%.
Перший заступник голови ДПА області Микола Манжула назвав незадіяні резерви за видами податків та шляхи їх мобілізації на забезпечення бюджетних надходжень. Значна увага приділена роботі з підприємствами-мінімізаторами та підприємствами-інструментами. Цей напрямок названий одним з пріоритетних, адже тут є найбільше резервів для наповнення бюджетів. Проведений аналіз надав можливість визначити підприємства, які мають найбільше ознак ризиковості. Приміром, з податків на прибуток та на додану вартість проведений моніторинг за 11 напрямками. Відтак у поле посиленої уваги потрапили 1336 підприємств з податку на прибуток та близько 1,5 з ПДВ. Найбільше їх у Чернігові, але є вони практично в кожному районі. Така аналітика буде практикуватися і в подальшому. Саме підприємства такої категорії найпершими будуть включатися до плану перевірок. У розрізі податків проаналізовані показники щодо наповнення місцевих бюджетів, оскільки найвідчутніша питома вага податку з доходів фізичних осіб, зазначено, що завдяки реалізації розроблених заходів забезпечено виконання на рівні 102,5%, його надходження склали 833 мільйони гривень. Також йшлося про рівень оплати праці як одне з джерел залучення коштів до бюджету. В області досягнуто позитивних зрушень за рахунок виплати зарплати приватними підприємцями. Середня зарплата у найманих працівників зросла до 820 гривень, проте її рівень нижчий законодавчо встановленого у Козелецькому, Ічнянському, Ріпкинському та Варвинському районах. Розпорядженням облдержадміністрації затверджений план заходів щодо збільшення надходжень до місцевих бюджетів, економного і раціонального використання коштів у 2011 році, а відтак буде активізована робота щодо забезпечення його безумовного виконання.
Голова облдержадміністрації Володимир Хоменко назвав доповідь податківців принциповою, а їх роботу оцінив позитивно. Він також акцентував увагу на деяких моментах, зокрема щодо посилення роботи з мінімізаторами та викорінення конвертної зарплати. Порівнявши рівень зарплати у різних сферах діяльності, вказав на очевидні факти, на які необхідно реагувати.
Адже це не просто податки, це і наші пенсії для наших пенсіонерів. А крім того, це життя по праву, це життя за законом. І цей закон повинен бути один для всіх.
Володимир Хоменко також зазначив, що роз'яснювальна робота не менш важлива, ніж фіскальна, а отже необхідно забезпечити ефективну консультаційну допомогу платникам податків щодо роз'яснення норм податкового кодексу. Заступник прокурора Чернігівської області Олександр Ясь також назвав позицію податкової служби в оцінці своєї роботи принциповою, а також висловив вдячність управлінню податкової міліції за спільну роботу щодо виявлення порушень у сфері грального бізнесу і закликав податківців і надалі ефективно виконувати свої обов'язки. Також він повідомив про новації, які запроваджуються в області. Після виступів заступника прокурора та голови облдержадміністрації голова ДПА в області Валентин Осипенко у свою чергу від імені колективу запевнив.
Всі ті рекомендації, які були тільки що сказані, ми активно введемо в життя. Ми однозначно це врахуємо в нашій практичній роботі, Володимир Миколайович. Я думаю, що в цілому податкова служба, за податкову службу нам соромно не буде в цьому році.